Я Каріна, я приїхала із Черкас, мені 10 років. Я займалася зі своїм педагогом по вокалу Наталією Дмитрівною. Сьогодні мене підтримує моя мама, моя сестричка, моя бабуся, моя прабабуся, хрещена. У мене дуже багато людей. Я коли на сцені, у мене таке відчуття, що я десь в якійсь країні чудес, там, де є люди, які мені завжди допомагають. Я хочу побажати, щоб все було в них найкраще, була посмішка на очах і все було ще краще, ніж завжди.